Отже, пане Володимире, щойно закінчилася гра проти команди Яско з Вінниці. Друга поразка поспіль, друга з мінімальним рахунком. Вчора 1-2, сьогодні 2-3. Що можете сказати по грі?
По грі хочу сказати, що до команди, до гравців немає жодних претензій. Кожен гравець виклався на 100%, десь не пощастило, десь там в кінці першого тайму м'яч Яско вибило з лінії воріт. Були гра емоційна, було багато більше боротьби такої спортивної злості, чим якогось такого тактичного футзалу. Обидві команди могли як виграти, так програти. Багато моментів виручали вратарі, ну десь не залізло.
Що можете сказати про те, що сьогодні обидві команди, особливо в другому таймі, грали фактично на межі фолу, і це цілком реально могло перерости дійсно таке от, ну, не з'ясування стосунків, але у більш такий серйозний прояв емоцій.
Ну, я ж кажу, дуже напружена гра, нам потрібен був результат, тільки 3 очки. Команда вийшла зарядженою на матч, не давали спуску суперника, і суперники, бойові хлопці такі, теж з характером. Ну, накал був дуже високий, але хотів би відмітити, арбітри давали грати десь, ну, не було зайвих карток. І, ну, гравці себе контролювали, до якихось там визначення стосунків не дійшло б, я думаю.
По ходу другого тайму вже були помітні зміни у четвірках, зокрема, Гажимон у першій четвірці замінив Павлова, відповідно, Корешков перейшов у другу четвірку. Це були саме заплановані тренерські ходи, чи все-таки щось із Павловим сталося?
Ні, з Павлом все було добре. Це такий ход тренера, і ми бачимо, що це було правильне рішення, бо в другому таймі команда заграла ще активніше, заробляла гольові моменти, але ви самі бачили цей чудо-гол, ну, це футзал, так буває.
Ну і останнє питання, вже фактично боротьба за чемпіонство, можна сказати, минуле на цьому фіналі чотирьох, але залишається ще, можливо, десь шанс поборотися бодай би за бронзу, ну, за деяких обставин. І як буде налаштовуватись команда на останній матч проти Любарта?
Для нас нічого не змінилося, ми на кожну гру виходимо тільки для того, щоб перемогти. Тому налаштування максимальне, нам треба брати 3 очки, тут без варіантів.
Дякую.